Переживаємо ми зараз нелегкі часи, час війни, де, власне, є багато людей у потребі, є дуже багато вимушених переселених осіб, тому Карітас Тернопіль, який несе своє служіння вже 28 років у нашій Тернопільсько-Зборівській архієпархії, має нагоду за допомогою певних проєктів, певних фундацій, а також певних добродіїв, благодійників, жертводавців допомагати територіальним громадам у нашій Тернопільській єпархії, Тернопільській області. Сьогодні ми є присутні в місті Підволочиськ, де, власне, також є вимушено переселені особи з сім'ями своїми, родинами, і тому ми привезли їм продуктові набори, засоби гігієни. Також з нами є присутній психолог, який готовий поспілкуватися і надати допомогу для тих, хто її потребує. Ну і, власне, заохочуємо всіх до того, щоб все ж таки вірити, надіятися, що в скорому часі за нашими спільними стараннями, молитвами ми здобудемо завдяки нашому українському війську цю довгоочікувану перемогу, і навіть певні сім'ї і родини зможуть в часі повернутися з Божою допомогою до своїх домівок і до свого рідного поселення. Дай Боже, щоб так сталося.
Слава Ісусу Христу! Як вже сказав отець Михайло, в першу чергу ми вдячні пані Ірині та пану Володимиру за те, що вони дали нам змогу зібрати вас і ми змогли до вас приїхати. Ми приїхали до вас в рамках проєкту «Начбар in Not». В перекладі означає «сусід у потребі». Він реалізовується за підтримки Карітасу Австрії та Міжнародного благодійного фонду «Карітас Україна». Ми до вас привезли продуктові набори, гігієнічні набори. Для тих сімей, в яких є дітки віком до 2 до 3 років, є індивідуальні дитячі набори. Хто є особи з інвалідністю, будь ласка, надаєте документи перша, друга група, для них є спеціалізовані індивідуальні гігієнічні набори, в які входять спеціалізовані засоби та дорослі памперси.
Дуже дякую організації «Карітас» за допомогу. На сьогоднішній час ми не маємо ні свого житла, ні роботи, ні речей якихось. І ми дуже вдячні за це, що вони для нас такі величезні справи роблять. Дуже дякую.
Так сталося, що до нас прийшла біда. І завдяки вашим зусиллям, вашою поміччю, це дуже багато для нас означає, ваша поміч. Того, що так сталося, що у нас не стало ні роботи, ні домівок, і ми приїхали до вас. У вас дуже, дуже гарні, дуже прекрасні люди, які відзиваються, які допомагають. От сьогодні нам допомогла Карітас з Тернополя. Вони і продуктові набори, і гігієна. Ну, на даний момент ми не можемо собі купити цього, і це дуже для нас багато значить. Ми дуже дякуємо цим людям, які в такий важкий час не залишають людей з їх горем і надають їм таку велику допомогу. Дуже щиро дякуємо вам.